Я погоджуюся, що політики повинні єднати країну, але в умовах зовнішньої агресії є така класична формула дуже давня. Коли говорять гармати, дипломати мовчать, щойно замовкають гармати, дипломати повинні говорити. Будь-яка війна почнеться переговорами, будь-які заворушення на Сході закінчаться миром. Що буде далі, я розкажу. Донбас буде частиною суверенної соборної української держави. Крим буде частиною соборної суверенної української держави. Російська імперія загнала себе в ситуацію Північної Кореї і дуже скоро загине від внутрішніх протиріч, тому що це країна імперія, це не національна держава. Всі, хто чинив злочини проти людства і людяності, всі, хто гвалтував, вбивав, брав заручників, всі будуть відповідати на Гаазькому трибуналі, з якого би боку вони ці злочини не чинили. Війни завжди закінчуються, а злочини проти людяності термінів не мають. Тому я не хочу ні об'єднувати, ні роз'єднувати. З ким мені, з українцями всіма я об'єднаний, а з російськими диверсантами-грушниками я щойно прийшов з комітету нацбезпеки і оборони. Є прізвища людей, є прізвища грушних офіцерів, є номери зброї, яка в Україні не виробляється, є виключно на постачання російської армії, є номери гранат, яких в Україні купити не можна, і на складах немає, виключно з Росії завезені. Це очевидні факти для всього світу. І це той пан цього не помічає. Ну включіть, будь ласка, Євроньюз, включіть якийсь американський канал, будь-який африканський канал. І ви зрозумієте, що сьогодні ми маємо справу з Путлером, з новим Гітлером третього тисячоліття. І тут все очевидно, все зрозуміло для будь-кого. А те, що людей на Сході, що зробив Путін? 2 тижні назад попробував взірвати всі телевишки, щоб всі дивилися «Росія-24», де показують, що нібито якісь міфічні бандерівці приїхали на Донбас їсти громадян Донбасу. От міфічні бандерівці так туди не доїхали, а російські диверсанти доїхали. І вони кожного дня вбивають людей. І цьому треба поставити край.
Що ж, давайте поспілкуємося з нашою глядачкою Надія з Києва. Надія, добрий вечір. Доброго вам.
Я хотела вот задать вопрос, вот почему в самом-то деле все о политике, а никто не раскрывает убийства в нашей стороны, со стороны сотников, с Одессы. Почему все умалчивает? Почему наши СМИ никогда не говорит правду Украине?
Ну, ми канал, який намагається говорити правду.
Только много видим через интернет то, что присылают люди. А в Киеве вот мы смотрим, мне 60 лет, и я смотрю, все перекувыркают. Турчинов такое переворачивает, что, вы знаете, ни в одни уши не влазит. И я знаю, что выборы сорвутся. Люди во дворах просто против Порошенко. Тут я считаю, что тот человек, который имеет бизнес, он не будет думать о людях, он будет думать о своем, о своих бизнесах. Тем более, что постоянно все кричат: Янукович крал, и сына миллионера сделал, правильно. А у этого тоже трое или четверо детей. Теперь Этот будет делать. Идет война даже между вами. Нет нормального человека, который может объяснить правду людям. Люди устали от этого вранья, то, что мы видим по телевизору. Не у каждого человека есть интернет. Кто вот эти убийства, а за ком они, вот кто будет отвечать за гибель людей?
Надія, скажіть, будь ласка, я хочу вам задати...
У меня племянник погиб в Одессе. Вот кто будет отвечать за них?
А він загинув от зараз, оце під час оцих подій, ваш племінник?
Да, 2 числа.
О, так, а можливо, ви можете нам розказати якісь подробиці?
Мало того, что половина там было больше, да там около 300 человек было. Но почему-то не сообщают, а только 161 или 50 с лишним, как вы сообщаете.
Угу. Ну, наш гость почув ваше запитання. Надія, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, взагалі прості українці готові до єднання сьогодні?
Вы знаете, люди устали, навряд ли, уже люди потеряли. Вот я сама с Киева. Я каждый вечер смотрю это, я плачу, когда расстреляли мальчика за ленточку, когда жгли людей. Вы понимаете, вы говорите, что это всю Россия, все Путин.
За яку ленточку?
А американские оружие откуда у нас? Россия? У меня видео, где американский солдат разговаривает на английском, разговаривает с женщиной, не знаю, с какого канала она режиссер. Это не американские солдаты. Вы все вот покажите хоть одного российского. Вот мы хотим, вот много людей, мы хотим видеть, покажите. Я сепаратистка, я колорадский жук. Нас так уже называют. Вы покажите, просто не надо говорить, люди хотят факт видеть.
Добре, Надія, зараз...
Вот российские солдаты, вы знаете, у меня в Киеве работает сестра. Извините, она шила российскую форму. Вы меня извините, для кого? Для украинской армии, для Нацгвардии или для правого сектора Яроша? Или мы дурные, нас делают глупыми и тупорылыми, я не знаю. Ведь костюм российская форма шьется, для чего? Вот скажите, на Украине российская форма. И потом говорят, зеленые человечки, это все провокацию делают и против России. И Россия не должна вмешиваться, а Америка должна. Вы меня извините. Я вышла на Крещатик, и здесь евро флаг возле дома этого профсоюза. Как это так? Я что, в Америке уже живу? Вы меня извините. Я родилась при СССР.
Надія, дуже вам дякуємо за запитання. Наш гость Юрій Сиротюк почув його. Будь ласка, Юрію.
Отже, ситуація по Одесі. Очевидно, що треба виявити всіх винуватців.
Как вы выявите?
Зрозуміло.
Вот мы хотели бы знать.
Зрозуміло.
Даже ваш Николай, извините, вот это что стрелял с пистолета.
Отже, стріляли з пістолета люди з георгіївськими стрічками, стріляли з пістолета.
Нет, нет, ваш Николай, который с милицией У нас политиков полно, я не знаю просто, как вам переслать.
З міліцією сьогодні замначальника міліції, який забезпечував цю операцію для російських терористів, втік за кордон Фучеджі. Він знаходиться в міжнародному розшуку. Сьогодні працює група міжнародних експертів, які вияснять, чому це сталося. Але якби міліція припинила би цю провокацію, зупинила би, закрила би кордон, не пускала би терористів і диверсантів, які приїхали з Придністров'я. Якби щойно почалася стрілянина в місті Одеса, щойно втрутилася б міліція, не було б цієї трагедії.